Доброго дня, шановні журналісти. Я сьогодні буду не в якості першого заступника Голови Верховної Ради, а буду оголошувати іншу новину, яка стосується іншої сфери.
З початку війни
Сьогодні ми оголосили з трибуни Верховної Ради України про створення міжфракційного об'єднання «Самооборона Майдану», яке створене у Верховній Раді України. На мою думку, це дуже важливе рішення, яке демонструє тяглість традиції від Майдану. Самооборона Майдану була створена на Майдані і відіграла одну з ключових ролей в захисті і перемоги Майдану. Коли закінчились події на Майдані і почалась російська агресія на території нашої країни, більше 4 тисяч бійців самооборони Майдану пішли на фронт, добровольчі батальйони. Самооборона Майдану стала одним з фундаментів і ґрунтів добровольчого руху в Україні і створили перші батальйони добровольчі в Україні. Я пішов тоді секретарем РНБО, мої заступники Андрій Левус заступником керівника Служби безпеки, Микола Величкович заступником керівника МВС. Ми в той період робили, що могли для захисту нашої країни. Коли прийшов час перегрупування і перезавантаження нашої влади, багато з бійців самооборони, багато хто з них, будучи на фронті, пішли в Верховну Раду України для того, щоб тут творити нову якість, для того, щоб тут втілювати ті ідеали, за які ми стояли на Майдані. І закономірно, що для нашої групи ключовими питаннями роботи у Верховній Раді України стоїть забезпечення і реформа всього силового блоку України, огляд і реформа всього блоку національної безпеки. І хлопці, які прийшли з фронту, а багато з наших побратимів прийшли з фронту, як ніхто знають, яких реформ потребує армія і яких реформ потребує фронт. Звичайно, для нас буде одним з ключових завдань – це боротьба з корупцією, і ми розглядаємо Верховну Раду України як майданчик, де ми зможемо більш активно і ефективно боротися системно з корупційними явищами. І, звичайно, допомога добровольчим батальйонам, а також соціальне забезпечення тих, хто отримав поранення, загинув на Майдані, і родин їхніх, а також наших бійців з АТО. Ми сьогодні проголошуємо наші ключові напрямки, і я хотів би передати слово депутату Верховної Ради України, члену Комітету з національної безпеки і оборони Андрію Левусу.
Шановне товариство, Самооборона Майдану в цьому парламенті в сфері національної безпеки і оборони підготувала вже ряд законопроектів. Зокрема, це законопроект про резервну армію, а також законопроект про Товариство сприяння обороні України. Йде кропітка робота над новим законом про Службу безпеки України та контррозвідувальну діяльність, а також закон про боротьбу з тероризмом. З найближчих кроків, які ми будемо реалізовувати, це є такий стратегічний крок. Ми вимагаємо якнайшвидшого розгляду в комітетах та прийняття законопроекту про скасування позаблокового статусу України. Також ми бачимо, що мінські перемовини, які зараз тривають, вони не дають очікуваного результату. В разі їхнього чергового провалу і продовження конфронтації ми будемо виступати за скасування законів, прийнятих в рамках мінських домовленостей. Окрім цього, ми вважаємо, що в разі конфронтації необхідно, по-перше, на законодавчому рівні оголосити Росію країною-агресором, розірвати з нею дипломатичні відносини і всі переговори проводити лише у форматі країн-підписантів Будапештського меморандуму, тобто США, Великобританія, Україна і країна-агресор на даний момент – це Росія. Все інше не дасть очікуваного результату, тільки заморозить конфлікт. Це такі наші загальні стратегічні бачення. В деталях ми будемо висвітлювати нашу діяльність і презентувати кожен законопроект і ініціативу. Дякую за увагу.
Запрошую до слова народного депутата України Тетяну Чорновол.
Вітаю всіх присутніх. Я прийняла для себе рішення входження в цю групу, хоча я з усіма тут була на Майдані, але не входила тоді в самооборону. Але прийняла для себе це рішення, тому що для цих людей Україна понад усе. І це не просто слова. Насправді для всіх цих людей дуже важливо, для того, щоб Україна існувала як держава, була незалежна, щоб українська нація знову-таки утверджувала свої права на цій території, які повинні перестати бути територією, повинні стати державою, в чому даний великий поштовх Майданом. І дуже що є надзвичайно важливо? Надзвичайно важливо, що ці люди усвідомлюють, що головні питання, за які треба зараз боротися, це питання національної безпеки України. Тому, в принципі, всі сфери в роботах, які будуть задіяна ця група, вона якраз буде стосуватися національної безпеки України. Тому, до речі, більшість депутатів цієї групи входять в Національний комітет оборони національної безпеки, комітет з правоохоронної діяльності і комітет по боротьбі з корупцією. Чому саме ці три напрямки? Бо якраз від цих трьох напрямків і залежить існування нашої країни в даній ситуації. В нас зараз в країні є війна, перемога в цій війні є найважливішою.
Питанням номер один в цій країні, тому Комітет з національної безпеки і оборони. Комітет правоохоронної діяльності. Розумієте, Путіну не потрібен Донбас, Путіну потрібен Київ. І він буде робити максимальні тут речі для того, щоб розхитувати ситуацію в центрі. Для того, щоб знищувати українську владу, йому потрібна анархія, щоб поставити тут своїх маріонеток. Тому надзвичайно зараз потрібно реформування правоохоронної системи, щоб була довіра людей до правоохоронців, щоб була віра людей в правоохоронців, щоб вони вирішували проблеми людей, а не навпаки їх створювали. Тобто нам потрібно насправді реформувати, щоб міліція – це була структура, якій довіряють громадяни, яка захищає громадян, захищає нашу державність. Тому чимала кількість людей нашої групи в цьому комітеті. І нарешті комітет по боротьбі з корупцією. Розумієте, цілий перелік корупційних схем загрожують національній безпеці, руйнують Україну як державу. Зокрема, якщо ми говоримо про корупцію в енергетичному секторі, це якраз ті питання, які ми повинні ставити перед собою, боротьба з цією корупцією в енергетичному секторі, тому що це основна, скажімо, зараз загроза існуванню цієї держави. Безпека в енергетичному секторі. Надалі, якщо говорити про корупцію, знову-таки, дуже важливий зараз є напрямком боротьби з цією корупцією, яка максимально зараз влазить в кишені простих громадян. Це корупція в податковій системі, це корупція в митниці, це якраз, оце, знаєте, це павутиння, яке зараз найбільш розповсюджене в Україні, до якого страждають багато хто, і знову-таки, це розхитує човен України. Це значить незадоволення українців владою. Незадоволення українців владою – це знов-таки робота на Путіна, це те, що потрібно Путіну. Ми повинні це припиняти. Це також питання національної безпеки. Тому ці напрямки є дуже важливими, напрямки реформування правоохоронної системи. Я тут згадала міліцію, але мова йде не про тільки міліцію, мова йде і про СБУ, і про Генпрокуратуру, і про Національне бюро боротьби з корупцією, багато про що інше. Це напрямок армії, національної безпеки, оборони, знов-таки і батальйонів МВС, і батальйонів Національної гвардії, нашої перемоги війни. І це напрямок боротьби в корупції, особливо в тих схемах, які загрожують національній безпеці України. Дякую за увагу.
Дякую. І останнє я надаю слово сотнику 9-ї сотні самооборони Майдану, бійцю батальйону добровольчому Національної гвардії імені Кульчинського, народному депутату України Андрію Антонищаку.
Блок Петра Порошенка, Андрій Антонищак. Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, мабуть, принципово і якось символічно було, що вчора, 11 числа, в річницю першої перемоги самооборони Майдану над переодягненими в міліцейську форму бандитами, коли ми півночі стримували в декілька разів переважаючий натиск силовиків, було створене і підписане міжфракційне об'єднання «Самооборона Майдану».
В самооборони Майдану стояли три цілі. Перше – це повалення хунти Януковича. Ми це зробили. Друге – це забезпечення дострокових президентських виборів чесних. Ми також це зробили. Третє – це забезпечення парламентських чесних і прозорих виборів. Ми також цього добилися. Тепер, після завершення своїх цілей, ми прийшли в парламент. Для чого ми прийшли в парламент? Ми прийшли з фронтів, ми прийшли з громадських організацій. Ми прийшли для цього, щоб змінити парламент, щоб перезавантажити його, щоб цінності Майдану не забувалися в парламенті. Ми прийшли, щоб боротись з такими викликами, як бідність, як корупція, як недосконале законодавство. Я, як представник Комітету податкової і митної політики від «Самооборони Майдану», докладу всіх своїх зусиль для зміни податкового та митного законодавства, адаптації його до європейських норм, щоб сюди залучити європейські і світові гроші, щоб економіка запрацювала, щоб люди мали достойні зарплати і достойні пенсії. Окрім того, як представник батальйону імені генерала Кульчицького Національної гвардії, ми будемо допомагати і допомагаємо добровольчим батальйонам, тому що ми розуміємо, що ми тут для того, щоб творити закони, а наші хлопці там на передовій, щоб захищати нас. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Панове журналісти, ви можете поставити свої запитання.
Дякую вам за увагу. Всього найкращого.